За чіплідерство ще й бореться з Кравченко, і Кравченко, як бачимо, ну, буде не зовсім зручний опонент, ще й позиції на нас, щоб давати повністю агресувати так, як ми цього хочемо, так, як ми це робили на предфіналці. І дивіться, що відбувається, друзі, це королі, це десятки! Come on! Скільки сьогодні ми бачили десяток, але контра проти десяток королі, і чи зможе Аврора відскочити?
<chuckles> Ну,
Десятка ще й заблочена, це буде максимально важко. Чіплідери
ні, неможливо, неможливо.
просто схлинулись, іначе неможливо, враховуючи наш стек, враховуючи все, здається, начебто ідеальна ситуація. Окей, якби там якийсь третій стек, коротший стек. Ні.
Ой-ой-ой, він викинув. Це чуєчка.
Він викинув.
Походу, йому Кравченко в особисті написав: у мене там королі, ти викидай, все good.
А може він побачив, що десятки не працюють?
Розумієш?
Їх дають, <laughs> а вони не працюють.
Та ну ні.